Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Всім привіт-привіт! Татам, мамам привіт, дідусям, бабусям теж. Ви вже зібралися? Ага, дуже добре. Взяли свої вже улюблені подушечки, ковдрочки, іграшки. Тати, мами, дідусі, бабусі вже налили собі горнятко чаю, кави чи какао. Тоді вже одразу й починаємо. Бо в нас сьогодні цікава історія про бджілку Жужулю. Наша казка так і називається «Жужуля», а написав її Михайло Пляцковський. Ніхто не любив бджолу Жужулю, бо була вона дуже вередливою. Усім діставалося від неї. Питається, навіщо в чужі справи хобітка свого пхати? А Жужуля пхала. І, крім того, вона завжди була на щось сердита. Обідає кролик кочеришко, а Жужулю лють бере. Танцюють різнокольорові метелики польку, вальс чи якийсь інший танець. А Жужуля незадоволена. Грає слоненя Лус гами на акордеоні, а Жужуля місця собі не знаходить. Тепер ви самі розумієте, чому нікому не хотілося дружити з Жужулею. Ось що одного разу з цією самою Жужулею сталося. У понеділок, мені здається, ні, у вівторок. Або в середу, а точніше в четвер, але може бути і в п'ятницю. Неважливо. Тигреня Смугастик сидів у зручному кріслі під великим банановим деревом. Читав товсту книгу і запивав кумедні оповідання апельсиновим соком.
Треба вам сказати, що Смугастик брав у бібліотеці усі книжки підряд, оскільки навчився читати зовсім нещодавно, і йому було все цікаво, все. Але найбільше він любив читати вголос веселі книжки. Звичайно, Смугастик читав і голосно сміявся. <laughs> Так буває. Того дня, про який йде мова, Смугастик узяв читати особливо смішну книжку. Він заливався, аж йому сльози від сміху на очі наверталися. Пролітала повз нього Жужуля. О. <laughs> Почула вона, що Смугастик регоче, і сіла ззаду на спинку крісла. Смугастик Жужулю не помітив. Читає, підстрибує від захвату. Набридло Жужулі на чужу радість дивитись, і заходилась вона навколо Смугастика кружляти і дзищати. Тут тигриня і помітило Жужулю, і питає: «Чого це ти навколо мене в'єшся? Місця тобі мало, чи що?» «А я вжалити тебе хочу», відповідає Жужуля. «Вжалити? А за що таке мені? Це жах як боляче». «Та на що ти мені хочеш зробити боляче?» – обурився Смугастик. «Хіба я тебе чіпав? А я тебе вжалю, тому що мені не подобається твій сміх. Може, мені теж не подобається, як ти дзищиш біля мого вуха? Скажи, хіба я тебе запрошував в гості? Вірно, не запрошував, але мене ніхто в гості не запрошує. Але це ж погано, отже в тебе немає друзів. Подумаєш, друзі, якщо мені захочеться, я сама в гості прилечу без жодного запрошення. Це невічливо. Отож вічливий мені знайшовся. Зараз як вжалю в ніс, пропищала Жужуля, і ну нападати на тигриня. Смугастик тільки лапами відмахується і бурчить, а сам міркує, як же ж оцю вередливу Жужулю провчити краще. І нарешті придумав таке і каже: Послухай, Жужулю, не треба мене жалити. Якщо вже ти прилетіла до мене в гості, давай я тебе чимось пригощу. О, це вже інша розмова, зраділа Жужуля. А що ти любиш? Спитав Смугастик. Цукор люблю. Цукор? Будь ласка, зараз принесу. Смугастик не був жадібний. Він приніс Жужулі кілька шматочків солодкого цукру. Побачила Жужуля смачненьке і забула про все на світі. Навіть не подякувала Смугастикові, так і прилипла до цукру. А тигр не барився. Узяв зі столу непомітну склянку, з якої пив апельсиновий сік, підкрався до Жужулі і раз, і накрив її порожньою склянкою. І опинилася Жужуля під прозорим скляним ковпаком. Зрозуміла вона, що попалася в пастку. Шипить, дзищить, але її не чути. Заспокоївся Смугастик, сів у крісло зручніше і став знову читати книжку. Читає і сміється ще дужче. Недарма на цю книжку в бібліотеці була велика черга. Ви спитаєте, а як же закінчилась ця історія? Та добре, діти, вона закінчилась, адже в Смугастика був дуже добрий характер. Пожалів він Жужулю і випустив. Лети, сказав Смугастик, але якщо ти знову почнеш чіплятися до мене чи до моїх знайомих, то я обов'язково тебе провчу як слід. Спробуй краще з кимось подружитись. І тут стало Жужулі соромно, тому що Смугастик пробачив її і не став ображати, хоча був набагато сильніший, чим Жужуля. А хочеш бути моїм найпершим другом? Запитала Жужуля в Смугастика. Адже у мене ніколи не було жодного друга. Гаразд, погодився Смугастик. Прилітай завтра до мене. Я тобі книжку вголос почитаю, і ми разом посміємось.
Ось так Жужуля потоваришувала зі Смугастиком. Дуже цікава історія. І це вам приклад того, як можна потоваришувати з іншими. Ну, звичайно, якщо ви такий злий і сердитий, як Жужуля. Але я думаю, що краще брати приклад зі Смугастика, який читає книжки, який любить читати. Бо хто читає, хто швидко читає, той швидко думає. А хто швидко думає, той набагато скоріше до чогось та додумається. Ось така вам, діти, казка. А мені що? А мені, як завжди, вподобайка та дзвіночок. І хто не підписався, підписуйтесь, бо в нас ще ціла скриня цікавих казок. Ну все, пока-пока. А я пішла готуватись до інших казок.